Крах російського наступу та новий етап війни. Окупанти переходять в оборону.
Вони всерйоз сприймають загрозу для Криму.
Де плануються наступні жести доброї волі росіян?
Починають там вивозити все майно, мародерити підчисту, як кажуть.
Та в чому істинна причина українського турне Путіна? Стратегічна оборонна операція. Так тепер негласно називають ймовірну подальшу тактику окупантів. За словами очільника ГУР Буданова, 31 березня Росія остаточно провалила зимово-весняний наступ і, не маючи більше потенціалу просуватися, переходить в оборону. В чому це проявляється? Що принципово зміниться на лінії фронту та як це може вплинути на український контрнаступ? Я, Артем Куля, розкажу про це далі. Окупована частина Херсонщини. Путін виходить із армійського гелікоптера Мі-8 і кортежем прямує до Генічеська, який після втечі з Херсона окупанти призначили обласним центром. Там, у так званому штабі угруповання військ Дніпро, очільника Кремля зустрічає російський генерал Олег Макаревич. По кількох будівлях на цьому відео інтернет-розвідники встановили, що кадри з Путіним, ймовірно, були зняті неподалік від дитячого табору «Приморський» у селі Щасливцеве, у 130 кілометрах від найближчої точки лінії фронту, тобто подалі від зони досяжності хаймарсів. Тим часом Володимир Зеленський в день публікації відео з Путіним перебував у Авдіївці, буквально в 4 кілометрах від лінії фронту.
Путін поїхав для того, щоб продемонструвати себе як так званого воєначальника, тобто людину, яка там зустрічається з військами, особливо це на контрасті з нашим президентом, який постійно спілкується з військовими, їздить на фронт і, ну, скажімо так, візуально виграє там в рази просто порівняно з тим, як Путін себе ставить.
Однак відео із приїздом Путіна супроводжувалось численними нестиковками. Однією з них стала, власне, дата візиту. Ось ВВП дістає копію ікони, яка, за його словами, належала одному з найуспішніших міністрів оборони Російської імперії Петру Ванновському, по факту винуватому у багатьох негараздах тогочасної російської армії, і говорить таке.
Сейчас вот Пасха у нас, да?
Штірліц ще ніколи не був так близько від провалу, адже цей візит подавався як післявеликодній. Після того, як у Кремлі зрозуміли, що вляпалися, з усіх відео цю фразу швиденько прибрали. Навіщо ж Путін приїхав на окуповані території саме зараз? І як це пов'язано з оборонною стратегією Росії? Давайте розбиратися.
Однією з цілей цього візиту експерти називають спробу підняти бойовий дух окупантів напередодні українського контрнаступу.
Хотел бы начать Целью поездки была встреча с военными.
Однак насправді цьому є і куди більш глибокі причини, вважають експерти. Ось Путін займає місце поруч із картою з розташуванням російських військ, яку на відео старанно замилили.
Товарищи офицеры, садитесь. Мне важно услышать ваше мнение о том, как складывается обстановка, послушать вас, обменяться информацией.
Праворуч від Путіна командувач десантними військами генерал-полковник Михайло Теплинський. У 90-х брав участь у окупації Придністров'я, був нагороджений Єльциним званням Героя Росії, влаштовував теракти у Грозному в обох чеченських війнах і дослужився до командувача повітряно-десантних військ. А це вже, як повідомляється, в Луганській області Путіна зустрічає генерал-полковник Олександр Лапін.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, указ на категории к работе готов, генерал-полковник Лапин.
Те, що у Кремлі засвітили саме цих генералів, це не дарма.
Здравия желаю.
Тепер зрозуміло, що Теплинський і Макаревич – командири, які відповідають за південь України, а Лапін курує Луганський напрямок. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, їхня публічна зустріч із Путіним – це затвердження потенційних цапів від бувайлів.
Указ на категории к работе готов, генерал-полковник.
Тут символізму може бути достатньо, в тому числі демонстрація тих генералів, які будуть відповідальними за наступні провали. Бо Путін, як правило, він не бере участь в провальних проектах, він любить піаритися на позитивних якихось результатах, а те, що провалюється, він уникає цього. Ну і от спеціальна воєнна операція у нього йде по плану. А те, що там є жести доброї волі, це не він, це не спеціальна воєнна операція.
А про ймовірність подальших жестів доброї волі від російської армії свідчить чимало натяків, кажуть в оперативному командуванні «Південь».
Народна прикмета така вже є на Херсонщині, що коли вони починають там вивозити все майно, мародерити підчисту, як кажуть, аж зриваючи там ті банкомати, унітази, все, що стаціонарно закріплено, це вже говорить про те, що повертатися сюди вони не збираються.
Водночас, за словами мера Мелітополя Івана Федорова, в окупованих селах Запорізької області між Токмаком та Василівкою росіяни їздять із гучномовцями та закликають мешканців евакуюватися, що теж свідчить не на користь довгострокових планів окупантів.
Або вивозять тут неподалік з собою, там, де облаштовуються потім підрозділи окупаційних військ і прикриваються місцевими, тобто оселяють їх навколо себе, щоб не бути ураженими, або вивезення вже в далеку даль, це північні регіони тої самої Росії, де вони намагаються підвищити свій демографічний потенціал.
Це відео, як повідомляється, зняте на пляжах окупованого Криму. Гори піску, укріплення з мішків та метрові траншеї. А це фото з супутника численних окопів на в'їзді до півострова. Невже Крим теж стане жестом доброї волі?
Це може бути в тому числі і проявом цієї радянської російської показухи. Тобто треба готуватися, окей, готуємося, що ми можемо робити? Копати окопи. То от генерал приїхав, подивився, ага, ось ми викопали там 15 кілометрів окопів. Ну, молодці. Якщо викопали 10, значить були б не молодці.
Та якщо у Криму окупанти ще можуть імітувати протидію ЗСУ, то на материковій Україні вони до цього, схоже, ставляться більш ніж серйозно.
Новый регион Россия уже никогда не отдаст.
Так, повідомляється, що російська армія активно будує оборонні укріплення і навіть намагається мінувати ділянки, які можуть бути для них десантно небезпечними.
Росія перейшла до стратегічної оборонної операції. Їхнє завдання – це утримати захоплені наші території, зірвавши, скажімо так, нашу наступальну операцію щодо її звільнення.
Можливо, зокрема, тому Путін наважився вперше відвідати окуповані частини Херсонської та Луганської області. Та що тепер це означає для фронту та про які саме наміри у зриві операції йде мова? По-перше, виключенням із так званої оборонної стратегії Буданов назвав Бахмут та Авдіївку. Там окупанти намагаються зробити прорив і закріпитися. За даними аналітиків, росіянам потрібна хоч якась перемога напередодні 9 травня або принаймні прямої лінії Путіна у червні.
Вони теж не досягнуть цієї цілі, але вони намагаються на цих ділянках, на ділянках фронту в Донецькій області зробити хоч щось.
По-друге, точкові штурмові дії, за логікою окупантів, мають створити імітацію подальшого наступу і тим самим, як вони думають, не дати ЗСУ підготуватись до наступальних дій. Словом, так звана оборонна стратегія РФ поки проявляється переважно в ритті окопів та точкових штурмах, а лінія фронту занадто велика для надійного утримання навіть з резервами Росії. І як показує досвід, де тонко, там і рветься. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.